Повітряні сили Збройних сил України повідомили про те, що знищено 16 ударних БПЛА за цю ніч, які летіли з південного, південно-східного та північного напрямку. Тобто три напрямки відразу запускалися шахеди. І Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, зараз додасть деталі. Ця ніч, пане Юрію, вітаємо вас і дякуємо перше за вашу роботу і всім повітряним силам України, які напружено відбивають атаки ворога щоночі. Це наші захисники. Скажіть, будь ласка, ця ніч була якимось здивуванням для повітряних сил Збройних сил України?
Ну, у нас ночі однакові зараз, ви ж бачите, що атакують фактично щодня тими шахедами, тому мусимо до таких ночей звикати, на жаль. На жаль, не завжди вдається успішно, так, як хотілося б, на 100% відпрацьовувати ті цілі. На жаль, бачили, що і в Умані є промислові підприємства, склади, те, що атакує ворог, і в інших регіонах є відповідні там служби працюють і локалізують, надають потерпілим допомогу. Але, зрештою, повітряні сили і всі сили оборони роблять усе можливе сьогодні. Дійсно, сьогодні свято таке, символічна дата навіть для України, 1 жовтня, яке уособлює собі багато таких знакових дат для України, продовжують власне свою боротьбу і роблять все можливе, щоб якомога більший був той відсоток збиття, щоб ворог не досягав своїх цілей. Цілком правильно ви зауважили, три різних напрямки – це Курська, район Курська, Приморсько-Ахтарськ, це Краснодарський край, а також мис Чауда, це окупований Крим. Це потім такі найбільші місця, звідки завдають ударів окупанти. Ну, відповідно, атакують різні області, мають свою мету. Ви знаєте, що шахеди мають доволі великий запас ходу, тобто вони можуть летіти на великій відстані, вони є високоточною зброєю, як би там хто не казав, що вони там примітивні, ні, це високоточна зброя, яка летить далеко і б'є, на жаль, точно, тому треба їх знищувати. Цього разу, відповідно, теж ворог різними маршрутами в розсипну, як то кажуть, посилає шахеди для того, щоб максимально роззосередити увагу сил протиповітряної оборони, щоб завдати нам, більше збитків. Промислові об'єкти, ви бачите, економіка теж під прицілом ворога. Вони намагаються нищити нашу державу теж всередину.
Пане Юрію, а для того, щоб роззосередити наших захисників, нашу систему протиповітряної оборони, вони запускають одномоментно ці шахеди по різним напрямкам, ну, три напрямки в даний момент, чи запускають їх по два парно, тобто ці станції, якщо я не помиляюся, станції запуску, вони дають змогу запускати по два шахеди, так, одночасно?
Ну, чому там кілька хвиль, вони можуть підряд випустити всі. Там же ж вони йдуть як шаблонами, так, складені, от вони штабелями, як то кажуть.
Угу.
От вони їх і випускають відповідно до тих завдань, які вони переслідують. Шахеди можуть вилетіти одна група полетіти там по кругу облітати, друга вилетить трошки пізніше, але полетить напряму. Таким чином об'єкт буде атакований з обох сторін одночасно. Тобто це все планується, проєктується при плануванні ударів. Ворог це все прораховує.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ми говоримо про те, що шахеди теж міняють свій напрямок, про це ви повідомляєте нам постійно. Але питання щодо їх модернізації, наскільки вона може бути безкінечною, і ті шахеди, які не збиваються зараз, це чому? Тому що немає достатньо сил протиповітряної оборони, чи є ще певні причини і хитрощі в тому, як вони запускаються і як вони саме модернізуються?
Ціль сама по собі непроста, малопомітна, мало розмірна, тобто швидкість невисока. Це теж навіть як маленька швидкість – це проблема. Розумієте, для того, щоб виявляти її, там, допустимо, чи це винищувачі, це чи інші системи. Тому ми розуміємо, що ворог буде удосконалювати як шахеди, так і інше озброєння, використовуючи ті ж самі композитні матеріали, що робить їх менш помітними радіолокаційними станціями. Безумовно, будь-яке озброєння буде модернізуватися. Їх роблять більш стійкими до засобів радіоелектронної боротьби.